Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми з вами поговоримо про типи фіксації грифу, а також їх будову. І одразу невеличкий дисклеймер. Ми не будемо з вами казати, яка фіксація чи тип будови грифу краще, що дає більшу сустейну, чи дає більшу атаку, це все міфи, які не доказані. Говорити ми будемо лише про зручність будови чи ремонту, а також просто через те, який більш ергономічний, а який ні. Також я розповім про грифи, які полюбляю виготовляти я, які я найчастіше виготовляю, і мій досвід з першого виконання вклеєного грифа. До речі, це вже четверта частина нашого серіалу із будування гітари вдома, тож якщо ви новий глядач чи підписник, раджу поставити це відео на паузу, передивитися минулі випуски. На цьому каналі вже є відео, як виготовити гриф, як зробити гітарний корпус, там навіть є трішки про малярну частину, і відео про підбір деревини. Також зараз йде активне будування гітари, яка є реплікою Jackson King V. Якщо вам цікаво, за посиланням у підказці буде відео із цього будування. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залишити свій коментар, на яку тему ви хочете побачити наступні відео. А зараз беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Всього на даний момент у сфері гітарного будування є чотири типи фіксації грифу. Одразу зазначу, що ми говоримо тільки про електрогітари, про акустичні інструменти мова не йде. І перший найрозповсюджений з них – це кріплення на гвинтах. Їх може бути різна кількість, наприклад, як зазвичай роблять всі відомі гітарні бренди, це чотири гвинти, або як зараз робить Fender, це три гвинти, або навіть шість гвинтів, як робить фірма Mayones, або два гвинти, як почала робити фірма Strandberg. Хто знає ці гітари, пишіть в коментарях, мені вони дуже до вподоби. На мій погляд, у процесі будування гітари це один з найлегших способів зафіксувати гриф. Також його легко підігнати під карман грифу або зробити йому певний кут нахилу, тому що всіх все буває, якась помилка, якась похибка, і тут ви можете виправити чи компенсувати вашу помилку будь-яким рішенням. Також такі грифи легше замінити на гітарі, якщо він вийшов з ладу, чи перефарбувати, чи зробити будь-що з його ремонту. Особисто для мене це еталон фіксації гітарного грифа. Єдине, що я можу додати, я терпіти не можу квадратні п'ятки на місцях фіксації грифу з корпусом, наприклад, як робить Fender. Вже двадцять перше сторіччя, вже можна зробити ергономічну гарну п'ятку, як роблять, наприклад, Ibanez, чи навіть Майонез, тому що там просто нереальний доступ до верхніх ладів. Наприклад, я роблю ось так, і ви бачите, що тут просто чудова ергономіка. І з таким кріпленням грифу пов'язаний перший наш міф. Це те, що у болчених грифів немає сустейну взагалі, або він маленький, зате яка різка атака. На всі ці міфи я буду відповідати лише ось так. Підіть і зробіть сліпий тест чотирьох або більше гітар з різним типом кріплення грифу. І я вас запевняю, ви навряд чи почуєте різницю Де яка гітара. Тож на цьому ми завершили. Наступний тип кріплення грифу до корпусу є вклеєний гриф. Найвідоміші представники такої фіксації грифу — це наші улюблені Gibson, пі ар ес, а також Epiphone, хоча Epiphone це і є Gibson, але на мінімалках. До речі, напишіть ваші враження від гітар Epiphone, тому що мені вони не сподобались, хоча я на деяких грав. На своєму досвіді я бачив лише декілька типів вклейок грифу. Перший тип вклейки — це, як ми звикли, замість того, щоб пришурупити гриф, ми його просто приклеюємо, як роблять фірми пі ар ес та Gibson. В цьому немає нічого складного, окрім того, що ви маєте одразу повністю філігранно підігнати гриф до корпусу, бо потім виправити всі свої косяки або неточності буде вже неможливо, або дуже складно. І другий тип вклейки корпусу — це глибока вклейка. Я б навіть назвав це напівнаскрізна вклейка, тому що там гриф заходить в корпус майже до половини корпусу. Найчастіше це зустрічається в майстрових гітарах, але якщо ви знаєте фірму, яка робить такий тип вклейки, напишіть мені в коментарях, я із залюбки ознайомлюсь. І перший міф, пов'язаний з цим типом кріплення грифу, це те, що він дорожче за болчений. Хоча, якщо подумати, нам потрібно купити чотири втулки та чотири гвинти, а тут потрібно лише вклеїти гриф, тож самі думайте, що дешевше, а що дорожче. І наступний міф, який пов'язаний з цим типом кріплення грифу, це те, що в нього просто більше сустейн. Знову відповім, зробіть сліпі тести та перевірте це самі. Наступний тип кріплення грифу – це наскрізний гриф. І тут я хотів би додати ще один тип кріплення грифу – це коли корпус та гриф – це єдине ціле, зроблене з одного шматка дерева, тому що це не так розповсюджено. Я бачив в своєму житті лише одну таку гітару в інтернеті, тож я просто додам це сюди. Найчастіше наскрізні грифи виготовляють з декількох шматків деревини, тобто ламіновані грифи. В минулих випусках я розповідав, що я дуже полюбляю такий тип грифу. Найчастіше такий тип кріплення грифу зустрічається вже в преміальних гітарах, тому що насправді виготовити таке це дуже складно і дуже коштовно через те, що потрібно розрізати декілька різних порід деревини, правильно їх склеїти, підігнати, і просто в такому типу будуванні це дуже складна та має бути філігранна робота. І спорити про те, що такі грифи є дуже ергономічними та зручними за доступом до високих ладів, я думаю, ніхто не буде. А от знову міф про те, що в нього ще більше сустейн, ми можемо поспорити, тому що багато гітаристів навіть на Ютубі перевіряли і робили карту нот по їх довжині звуку, і не завжди сустейн на наскрізному грифі був більшим, а інколи навіть меншим, ніж на болченій гітарі. А тепер трішки поговоримо про мій досвід у будуванні гітар. По моєму каналу ви могли помітити, що я дуже полюбляю виготовляти грифи, які кріпляться на гвинтах, саме на них. І при цьому я намагаюсь робити дуже ергономічні та зручні п'ятки та кріплення грифу. Ось зараз на екрані ви бачите, які взагалі цікаві скоси є, так щоб було дуже зручно доходити до високих ладів у високих позиціях. Та й цілком, якщо ви перший раз будуєте гітару, я би радив обрати саме такий тип кріплення грифу, тому що це просто легше і ви можете завжди щось виправити чи взагалі зробити новий собі гриф.
І ви можете помітити, що у новому будуванні я відійшов від свого канону, я роблю вклеєний гриф, як того побажав мій замовник. І одразу скажу, будьте пильні та знову правило сім раз відмірь, один раз відріж, тому що потім ви дуже складно щось виправите або навіть не зможете цього зробити. Що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар про те, що ви вважаєте на тему фіксації грифу, або яке відео ви хочете побачити у наступних випусках. Тож, всім дякую, всім гарного дня!